Любі друзі, всіх вас вітаю на своєму каналі. З вами Наталі і сьогоднішнє відео про інжир і мої спостереження у догляді за ним. Зростають у мене два плодики на одній гілочці та ще один на іншій гілочці. І один я вже зняла. І ви можете подивитись минуле відео, де я це показую. Він повністю достиглий, прекрасний і, напевно, дуже смачний. Я ще не куштувала. Обов'язково подивіться минуле відео, бо знайшла я шкідників на своїх рослинках на одному з підвіконь і обробляла. І один з признаків шкідників – це отаке листя в крапочку. Особливо на інжирі, це дуже помітно. Цей плодик також зростає, пішов вже збільшуватись в об'ємі. Ці поки що цей і оцей, вони менші, але, сподіваюсь, також все буде гарно. І ось мої спостереження, вони в тому, що цьому інжирові вже більше двох років, і тільки от, от зараз якраз він почав бути спроможним зрощувати плоди, бо, чесно кажучи, я подумала його подарувати комусь, у кого буде це виходити краще. І я зрощую свій інжир, плоди на інжирі зовсім без хімічних добрив. Я в цьому році в ґрунт при посадці додавала золу. І все. Я не обробляю свої рослини постійно якимись препаратами. Вважаю це недоречним. Я можу полити також рослини бурштиновою кислотою, наприклад, або оприскати по листю. І, в принципі, все. Тобто моя ціль – вирощувати рослини не штучним шляхом збагачення якимись добривами, а натуральним природнім шляхом. І моє, ну от знову ж повторю, моє спостереження воно в тому, що рослинка має просто мати певний вік, бути спроможною нарощувати плоди. І обов'язково, звичайно ж, робити і інжиру, і іншим плодовим рослинкам обрізку. Я її робила не один раз. І ще раз робила, щоб зробити її зовсім низько, щоб нижній стовбур був зовсім коротенький, а далі гілочки.
І після того, як він вже виростить свої плоди, вони дозріють, я також його обріжу. Якщо ви бажаєте отримати безкоштовно росточок з корінням, вкорінений вже, або свіжий зріз, тоді обов'язково слідкуйте за виходом відео, в якому я буду дарувати такий відросточок. І обов'язково в коментарях вам напишу про смак цього плодика, який я розрізала. Любі мої, а вам бажаю всього найсвітлішого, добра, радості, миру, Божого захисту та благословінь. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей і бувайте!